Доброго ранку! Сьогодні я вам пропоную зробити маленький оберіг. Ми зробимо маленький янголятка. Вам знадобиться шматочок синтепону чи вати. Вам знадобляться клаптики тканини, великий і маленький, у формі квадрата, нитки, вузенька стрічка з тканини, ножиці. В кого немає тканини, можна взяти серветку. Нитку просто відриваємо. Робимо крильця з маленького клаптика. Ось такі крильця прикладаємо до спинки. Прикріплюємо крильця до тулуба. Тепер в іншу сторону, наче хрестиком. І відриваємо. Прикрасимо поясочком. Ось такого маленького янгола ми зробили. Такий оберіг можна покласти в кишеньку. Робіть з нами. До побачення!